Ще раз доброго ранку, ви дивитесь «Сніданок вихідний». До нас завітав наш професійний біохімік Гліб Репіч. Доброго ранку, Глібе.
Привіт, Саша.
І сьогодні ми будемо, ми так оголошуємо
Сезон боротьби з комарами.
сезон боротьби з ком- комарами. Давай, розказуй.
Так, ну ми ж, звісно, вас не відпустимо в відпустку без захисту. Тому сьогодні ми поговоримо, як же боротися з комарями. Ми розглянемо засоби від комарів, які бувають, як працюють, які використовувати вдома, а які використовувати на природі. А в кінці, як завжди, порада від біохіміка. Саморобний засіб від комарів.
Клас, давай починати. І у нас тут а, не спрей потім на друге, а на перше у нас фуміра...
Так, ну, фумі-, фумігатори, Саша.
фурм... фурмінатор. Фумігатори.
Тому що найжахливіше це коли комарі атакують не на природі, де ти готовий їх зустріти, а вдома, коли ти лягаєш спати, тільки засипаєш, і тут цей комар.
Угу. Хочеш відпочити.
Це ж просто жахливо. Тому для того, щоб їх позбавитися, треба використовувати фумігатори. Як вони працюють? Ось електричні фумігатори дуже популярні вдома зараз. Тобто тут міститься ось така ємність з рідиною, так? В ній, в цій рідині міститься інсектицид.
Що?
Інсектицид, речовина, яка вбиває комарів на повал.
Угу.
А там ще є нагрівальний елемент. Тобто вмикаємо фумігатор, нагрівальний елемент нагрівається, інсектицид випаровується і комарі гинуть.
Угу.
Тобто незалежно від того, там чи рідина, чи там пластиночка, це дуже класна штука. Вони є нервово-паралітичними отрутами, і комарів просто це зброс, зброя масового ураження для комарів.
Ну окей, окей, для комарів зрозуміло, а для людей?
Для людей так виявилося, що, Саша, все залежить від концентрації. І концентрація тих речовин, які створюються цим фумігатором, вона для людей безпечна, зате для комарів сто відсотків летальна.
Угу. Угу. А є якісь особливості, особливості в використанні вдома їх?
Е, ну, звісно, є. Бажано, як завжди, читати інструкцію.
Угу.
Там написано, що якщо ви вмикаєте фумігатор на всю ніч, то вікна повинні бути відкритими, для того, щоб була циркуляція повітря.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, циркуляція комарів, якщо є, то фумігатор повинен працювати всю ніч. А якщо ви лягаєте спати з зачиненими вікнами, зачиняєте, то достатньо його вімкнути на двадцять хвилин, за двадцять хвилин всі комарі вимруть, потім вимикаємо і спимо
Угу. Окей.
спокійно.
З фумігаторами зрозуміло, а також у нас тут ще є такі спіралі. Я так розумію, що вдома їх точно не треба використовувати.
В принципі, можна, це теж фумігатор, Саша, але якщо це фумігатор у нас електричний, це фумігатор піротехнічний.
Можна? Угу.
Спіралька тліє, вона нагрівається, а в цій спіральці теж є ці речовини, піретроїди, які містяться її, в принципі, в цій рідині, вони також випаровуються і знищують комарів.
Угу.
Але її перевага в тому, що якщо таку ми спіральку, наприклад, на природу не понесемо, в палатку, то цю запросто. Запалюємо в палатці на десять-п'ятнадцять хвилин, всі комарі гинуть, далі спимо спокійно.
Угу. Клас.
Зручна штука.
Окей, з цим ми зрозуміли. А, тепер переходимо до спреїв і кремів, які ми мажемо і пшикаємо на себе.
Так, звісно, ну, якщо такі ми вдома можемо використовувати, ну, спіральку там в палаці, а що якщо ми йдемо в саме пекло, до лісу, наприклад.
Угу.
Ну що ж робити? Треба використовувати лосьйони, спреї. Такі засоби бувають в різноманітних формах. Але, в принципі, якщо ці засоби у нас фумігатор, вони вбивають комарів на повал, ці засоби їх не вбивають, вони їх відлякують. Такі речовини, які там містяться, називаються репеленти, від латинського відлякуючі.
Угу. Угу.
Бувають вони як на природній основі, так і синтетичні.
Ага, ну окей, зрозуміло. А, як їх використовувати?
Ну, по-перше, треба зазначити, Саша, що на природній основі вони здаються, ну, безпечнішим. Так, ну, все-таки природне, не синтетичне.
Так.
Але я віддаю перевагу саме репелентам на синтетичній основі. І те, що, на що ви повинні звернути увагу, це N, N, діетил, толу, амід.
Угу. Це те, що ми маємо шукати у складі.
Так, це те, що ми маємо шукати у складі. Це речовина, яку комарі бояться як вогню. Позначається ще дета. Речовина розроблена для американської армії, зараз використовується по всьому світу. Надзвичайно ефективна, безпечна, не викликає алергії.
Угу.
І чим більше в нашому засобі буде цієї дета, тим крутіше. Тобто, як мінімум п'ятнадцять-двадцять відсотків бажано. Тобто, чим більше, тим довше діє і тим комарі інтенсивніше від вас летять.
Угу.
Колись був у Радянському Союзі засіб, називався «Тайга», це був сто відсотків дета, просто комарі навіть не підлітали.
А ти віддаєш перевагу чомусь більше, наприклад, крему або спрею, або ось таке аерозоль, чи в принципі вони працюють однаково?
В принципі, працюють однаково, все залежить від концентрації цього дета, тобто ен ен діетилтолуаміду.
Угу.
Але спреї, вони зручніші. Банально, ти просто можеш себе швидше набагато обробити, ніж за допомогою крему.
Тобто і на одяг можна наносити, і на, на відкриту поверхню рук.
Так, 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 так.
Окей, зрозуміло. З цим ми розібралися. Отже, у нас є фумі-, є фумігатори та такі спіралі, які ми можемо використовувати і вдома, і на вулиці. Але пам'ятайте, що фумігатор краще використовувати вдома тільки двадцять хвилин, якщо ви спите при зачинених вікнах. А спіраль е, зручна тим, що її можна взяти з собою в похід, поставити посеред палатки або на, на відкритому повітрі, і вона теж буде працювати. А також у нас є спреї, креми, аерозолі, які теж працюють. І пам'ятайте, головне, щоб там у складі був ен ен ді, зараз я вимовлю, діетилотолуамід, або ще він позначається дета і не менше, ніж двадцять-п'ятнадцять відсотків у складі. Ну, а тепер ти обіцяв свій Професійний засіб від комарів.
Так. Звісно, ну якщо є на синтетичній основі засоби, то є і на природній.
Угу.
І сьогодні ми його не будемо купляти, ми його приготуємо вдома, Саша.
Так.
Ось що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться пшикалка. Сама звичайна пшикалка. О, пшикає, прикольно.
Так, працює.
Це працює. Друге, що нам потрібно, це ефірні олії. Комарі дуже не люблять запах ефірних олій. Так як і репеленти, вони подразнюють їх органи чуття, і вони просто летять геть, як від сльозогінного газу.
Угу. Так.
Тобто ми беремо цю пляшечку, туди наливаємо десь сто мілілітрів водички, а потім додаємо туди ефірну олію. В принципі, немає різниці, яку.
Але є якісь, може.
Скільки додавати, я десь додаю на сто мілілітрів, десь по п'ятдесят крапель. Ну це так, на око.
Ага.
Я ось взяв м'ятну олію і ефірну олію гвоздики. Взагалі, краще, як на мій погляд, працює ефірна олія гвоздики в суміші з ефірною олією лимону. Так, додаємо.
Угу. Окей, і що далі ми даємо?
Але ефірна олія, вона, бачиш, вона збирається на поверхні. І мій фірмовий хімічний секрет – маленька крапелька миючого засобу. Тільки
А, щоб вони змогли змішатися з водою.
так, маленечка крапелька.
Це, тепер я це.
М-м, ну, як пахне смачно. М-м.
Тепер ми це все замішуємо.
Так, закриваємо це.
І воно буде сміливо працювати, так?
Перемішуємо гарненько і потім обробляємо наш одяг.
Клас, дякуємо. Дя...
М-м, і себе можна обробити.
Дякуємо тобі, Гліб, з твоїми порадами. Нам не страшні жодні комарі. Ну а далі дивіться сніданок вихідний.